Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. І сьогодні в нас дуже цікава тема, яка натхненна моїм постійним підписником, коментувачем моїх відео, дуже активним глядачем, паном Андрієм, про множинну особистість. Ну, скажімо так, про множинну особистість, про частину нашої психіки. Пан Андрій запитав у мене, як я ставлюся до нової пісні Анастімози «Соня», і що це взагалі може бути, і чи підтримую я таку думку, що наша психіка не є цілісною, і все таке інше. Отже, все це піднімає для мене дуже цікаву тему взагалі та множинної особистості, що це таке, і чи завжди це є розладом, і чи є, скажімо так, здорові прояви такої от певної неоднорідності нашої психіки. Ну, давайте почнемо одразу з патології, тому що патологія – це також той момент, від якого ми можемо відштовхнутися, аби зрозуміти, що з нами все добре. Отже, існує діагноз. Раніше це був дисоціативний розлад, а потім розладмножинноїособистості, зараз, якщо я не помиляюся, розладмножинноїідентичності. Це можна почитати, поцікавитися, є достатньо багато фільмів на цю тему, книжок. Ну, найвідоміша це про Біллі Міллігана, його історія. Вона дійсно вражає, і найбільш вона вражає тим, що це історія повністю на реальних фактах, на реальній історії людини на ім'я Біллі Мілліган, і з ним це все дійсно відбувалося. Значить, якщо коротко, в чому там сенс? Там сенс в тому, причому, що цікаво, що це вважається розлад невротичного спектру, тобто це не психоз. І саме тому, скажімо, в нашій традиції, ну, якось у нас не було, скажімо, там, доктора Джекіла і містера Хайда, тому в традиції радянської та пострадянської психіатрії це б назвали просто шизофренією, хоча це абсолютно окремий розлад. Це фактично є проявом важкого ПТСР, тому що це завжди після важкої травми. Якщо ви поцікавитеся історією Біллі Міллігана, у нього дійсно в дитинстві був дуже важкий травматичний досвід, після чого його психіка почала розділятися, аби захистити такий компенсаторний, цікавий, дуже творчий, до речі, механізм, як захиститися від цього болю.
Це якщо говорити про розлад. Але не завжди, скажімо, те, що наша психіка має різні частини, є розладом. Практично, давайте так, всі провідні школи психотерапії можуть називати це по-різному, але схиляються до того, що наша психіка не є монолітною. І як би ми це не називали, да, що у нас его, ід та суперего, да, це частини психіки, які іноді живуть кожна окремим життям. Є у нас історія, яка зараз багато про це говорять, про дитячу частину психіки та дорослу частину психіки. Ще одна історія. Є історія, скажімо, з юнгіанської психології про тінь, про персону, про різноманітні комплекси. Третя історія. Да? Це просто так, от, ну, скажімо так, те, що зараз мені спадає на думку. Тобто майже, ну, я не знаю такої школи психотерапії, яка б сказала, що наша психіка – це якась така єдина структура, і от ми завжди одні єдині, кінець кінців у нас є свідома частина і несвідома частина, і це таки також різні частини. Якщо казати конкретно про ту пісню, про яку мене питав пан Андрій, я її послухала, ну, як на мене, то це скоріше про все ж таки певні частини психіки здорової людини, тому що вона там каже про якусь батьківську свою частину, тобто це скоріше така рефлексія людини про свої різні частини, про певну залежність від якоїсь людини, яка змінює поведінку. Ну, це те, що я почула. І так дійсно, скажімо, якщо говорити про той метод психотерапії, якого я навчалася, це психодрама, то у нас взагалі є поняття ролей, і цих ролей в нас дуже багато. І частин психіки у нас може бути дуже багато. І вони можуть бути як більш конструктивними, так і деструктивними. Вони можуть бути як помічними, так і тими, що нам заважають і руйнують наше життя. Тобто, підсумовуючи, щоб у вас не складалося враження такого вінігрету, да? Так, психіка наша не монолітна, вона різнобарвна, <laughs> вона, скажімо так, різновимірна, а в ній є більш зрілі частини, менш зрілі частини, більш, скажімо, проявлені та менш проявлені. Є ті, про які ми взагалі нічого не знаємо.
Саме для цього нам дана психотерапія, нам даний самоаналіз, саморефлексія. <clears throat> Тобто я заохочую вас вивчати частину своєї психіки, знайомитися з собою, розуміти, що у вас там проявлено, а що у вас там в тіні, тому що поняття тіні, до речі, не завжди про щось там погане, про якісь там ваші страшні думки. В тіні може бути і дуже важливі і хороші частини, які просто з якоїсь причини у вас не проявлені. Тому, якщо вам здається, що ви трошечки так по-різному можете проявлятися в різних ситуаціях, але при цьому у вас нема якихось проявів там на кшталт маячення, галюцинацій, ви себе адекватно поводите і у вашого оточення нема до вас питань, то, скоріш за все, ви є здорова людина, в якої є так різні частини психіки. І дуже класно, коли, скажімо, і творчість, і якісь книги нас заохочують це вивчати. Це далеко не якась нова тема. Про це дуже багато і класичної літератури, навіть коли це ще не називалося, там, коли ми ще не знали нічого навіть про історію Біллі Міллігана. Такі люди були і абсолютно здорові, і не дуже здорові. Тобто я заохочу вас плекати свою цікавість до цього світу і перш за все до самих себе, тому що кожен з нас є невід'ємною частиною цього великого, різнобарвного, строкатого, багатовимірного світу. Тема, в принципі, цікава, я не збиралася дуже багато про це говорити, скоріш так, спонукати вас до роздумів. Тому кому щось залишилося незрозумілим, у кого залишилося питання, будь ласка, welcome в коментарі. Ставте мені обов'язково, я вчора почула це слово, на класному YouTube-каналі вподобайки. Ставте обов'язково. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, підписуйте своїх друзів та недругів. І будьте здорові, будьте в безпеці. До нових зустрічей. Па-па!